Hello, my people! Сьогодні, сьогодні е, в нас теж буде відосик. Я пам'ятаю, що я обіцяла засняти ще другу частину про L C F, але сьогодні я хочу познімати з продуктами від Catrice. Я думаю, що багато хто знає цей бренд. На жаль, в мене не все є. В мене це спонтанна ідея виникла саме з бренду від Catrice, тому я не докупала всі продукти, щоб зробити все одним. Але я зроблю макіяж тим, що в мене є. А поки покажу, що саме в мене є. В мене не сказати, що прямо багато продуктів від Catrice, але є в мене був, був класний тон від Catrice, і я все ніяк не можу його відновити. Я тут десь залишу, який саме тон. True Skin, здається, називається. А перший продукт, який вже дав тріщину, хоча він дуже класний і він ніколи не закінчиться. Мені здається, подивіться, який він великий. Бронзер від Catrice. Він має е, доволі цікаву пігментацію. Він тут тропічний такий, він дуже м'ягенький, і я використовую його в роботі. Він підходить багатьом дівчатам. Я не знаю, правда, чи є він зараз в продажу. Далі в мене є <laughs> вже така е, заюзана рум'яшка від Catrice, подивіться, це колись був цік... самий улюблений мій відтінок від Catrice, саме улюблені рум'яна взагалі були, але вони такі м'ягенькі, не сильно пігментовані, і їх вже потрібно закінчити, а я все ніяк не можу закінчити їх. Палетка ось така Catrice, тропічна. Тут вже складно видно, бо воно все стерлося, але подивіться, яка вона. Ха! Подивіться. Я змішую просто два хайлайтери. Тут два хайлайтери, рум'яшка і бронзер. Бронзер, ем, він весь у блискітках, тому бронзер я майже не використовую, не знайшла йому призначення, скажімо так. Рум'яна прикольні, і е, хайлайтери мені дуже подобаються. Прям взагалі, це одна з постійних палеток, якими я користуюся. Також в мене є два продукти з ось цієї серії. Мені їх дарувала подружка. Такі вони гарні, пакування. Перше — це хайлайтер ось такий. Він йде як кремовий. У, якщо ви побачите зараз, давай, фокусуй. О, бачите, ви ось так пальчиком мазюкаєте, і він надає блискітки ці. О, отак. Цікавий продукт. І це палетка. Ось така палетка. Тут рум'яшка і тінюшки. І в мене ще залишилося дві палетки.
Ой. Одна, бачите, як вона заюзана. А ось ця палетка мені ну дуже подобається, прям взагалі. Її хвалять всі візажисти, і її хвалять її не просто так, бо вона дійсно класна, в неї дуже класна пігментація, тіні, немов прям м'ягенькі-м'ягенькі. Тому зараз вона одна з палеток помічниць, які я використовую майже будь-де. А в мене ще є помади від Catrice двох відтіночків. Так, у відтіночку. Так, ну, нібито фокусується. І ось цьому відтіночку. І із того, що в нас є, ми будемо робити зараз мейкап. Я швиденечко змиваю все, підготовлюю шкіру для того, щоб я почала вам показувати, як виглядають продукти, які в мене вже є, на обличчі. І так, я повертаюся до вас вже з підготовленою шкірою, з тональним та пудрою, тому що цих продуктів в мене немає від Catrice поки що, але ну, немає. Ну, знаєте, як, вже як, вже як є. А тому перший продукт, який ми беремо, це бронзер від Catrice. Отак. <laughs> Нещодавно, до речі, тільки зламалася. До цього м-м, трималася до останнього. Набиваю на пензлик, трошки збиваю і наношу замість контурингу бронзер. Я, до речі, так часто роблю, тому для мене це нічого такого. І будемо дивитися, як він виглядає на шкірі. Бачите? Він дуже класний. Він м'ягенький, він тушується сам, з ним не потрібно довго гратися. Він дає такий засмаглий ефект. Мені він ну, дуже подобається. Носик. Мені так подобається зараз на задньому плані фіолетовий фон, прям взагалі. Трошечки не тільки поговоримо про саму косметику, а й трошечки корисних порад. Якщо ви хочете використовувати, наприклад, бронзер замість контурингу, в цьому немає нічого такого. <laughs> Ваш макіяж, ваші правила. Я так роблю для свого повсякденного макіяжу, в цьому не, не бачу нічого поганого. Ви можете просто, якщо бронзер наноситься зазвичай трошечки вище контурингу, ви можете наносити його на місце, де зазвичай наноситься контуринг. В цьому немає нічого поганого. Так, є якісь певні там правила, наприклад, в, при створенні макіяжу, але від того, що ви будете використовувати бронзер замість контурингу для свого повсякденного макіяжу, в цьому немає нічого поганого, якщо ви робите це а, правильно та гарно і естетично.
Такий ми бачимо результат зараз від контурингу, подивіться. Далі в нас є вибір між двома рум'янами. Або ми обираємо ось ці допотопні вже, ну вони не допотопні, просто вони, бачите, виглядають, ніби вони вже пережили все. Або ось цю лімітку. До речі, я, якщо чесно, навіть і цих, саме цих зараз вже не бачу. Давайте візьмемо ось ці, наприклад. Нам же нічого не заважає, якщо що, робити декілька видів рум'ян. <laughs> У нас ще тут рум'яна. Ну, це те, що я обожнюю. От цього в мене більше всього. Рум'яна, хайлайтери а, і тіні. <laughs> Так, добре. Ми взяли рум'яшки і наносимо на наші яблучка, перетягуючи наверх. Бачите, він такий доволі прям делікатний відтінок, я не можу... Він ще й трошечки йде з шимером, з таким сяйвом. Саме із-за цього він мені подобався весь цей час, але в якийсь момент я перестала ними користуватися. Бачите, який гарний такий? Ніби і рожевий, і незвичайний такий. Якщо е, хочеться зробити трошечки об'ємним обличчя, наносите рум'яшки на яблучка щік і трошечки перетягуєте наверх вище, ніж наш контуринг. Якщо навпаки хочеться витягнути обличчя, не наносьте на яблучки щік, бо воно трошечки робить обличчя все ж таки об'ємним. А в такому випадку робіть собі рум'яна вище за контуринг, але е, витягуючи, тобто обличчя. Саме все витягуючими ми робимо рухами, не переходячи ось на цю зону, ми робимо все ось-ось паралельно витягуючи. Це візуально витягує. Так же, як і витягує, коли ви там наверх наносите на зону лобика по бокам, воно також все витягує. Бачите, воно таке вжух, вжух, вжух. Ну, ще можете трошки наносити на підборіддя, там, якщо хочете трошечки зробити обличчя худішим. Тобто за допомогою макіяжу можна трошечки десь щось підкреслити, десь щось більше скрити. Момент такий є. Бачу, що мені їх достатньо, і я більше не хочу ніякі додати. Що робить? Чому в мене так багато рум'ян? <laughs> Ну, от, дивіться, тут рум'яна, тут рум'яна від Catrice і тут рум'яна від Catrice. Ну, йо-майо, ну і що, як мені вибирати тепер? Далі ми переходимо до хайлайтера. Хайлайтер в мене а, сухий тільки ось цієї палетки тропіканської, тропіків, ось цієї.
О, так класно. Можна так тримати весь цей час дзеркало, щоб воно так висвітлювало. <laughs> А реально, мені потрібен світлі, світовідбів від, відбивач. Я вже нанесла сухі текстури, забувши, що я хотіла спробувати кремовий хайлайтер. А ви мене пробачте, я більше буду сьогодні, значить, давати корисних порад. Так, я беру два хайлайтера, перемішую їх між собою і наношу. Подивіться. Вау, вау, я просто... Я просто вже сяю, як сонечко, як зіронька. Ну, гарно же. Трошки наношу на оченятка, для того, щоб коли буду робити макіяж очей, то тушувалися тіні легше. А теж вам такий лайфхак. Якщо спочатку боїтеся працювати з тінями, наносіть хайлайтер на всю зону очей. Для чого? Тому що за, за допомогою хайлайтеру тіні тушуються набагато легше, вони, вони тушуються просто самі. Тому що у хайлайтера така текстура, за рахунок якої все потім виглядає більш плавно. Ні, ну гарно, ну скажіть, в мене вже таке обличчя, і нібито і загоріле, і гарне, ну мені подобається. Ми використали тільки три продукти від Catrice, але подивіться, вау. Бровки я робити не буду, бо в мене зроблені брови. Я сьогодні була на бровах. Як двозначно звучить. Беру палетку, яку я дуже хвалила, і її хвалять будь-де. Вона, тому що, ну, дуже класна. Але я буду намагатися ще додати декілька рефілів з ось цієї палетки. Угу, звісно. Я її часто брала на виїзди, тому що вона компактна. Тут, в принципі, є все для легкого макіяжу. Я тільки що не розумію трошки ось цього рефілу, якщо чесно. Тому що він з якимось а, холодним та зеленуватим підтоном. Він такий, ну, трошки, як нібито і холодний, просто темний, але він мені прям зеленим віддає, тому я не дуже розумію. От мені, в принципі, мені дуже подобається прямо вся збірка цих рефілів. <laughs> Вибачте. А так, в принципі, мені правда вона подобається. Вона дуже зручна, бо вона компактна, в ній є все для нюдового макіяжу. Бачите, більш такий е, рожевий, е, бежевий та блискітки. Але блискітки, бачите, все ж таки тут вони класно підходять до цього відтінку.
Можна розглядати цю палетку як для нюдового макіяжу, але, ну, розумійте собі, що цей відтінок, він не завжди підійде. Хоча палетка реально класна. Тіні, тіні у Catrice взагалі це моє кохання. Я, я тепер хочу скупити всі палетки, ось ці і ось ці. <laughs> Тому що реально класні. Просто топчик. Реально. Просто почнемо. <laughs> Я не придумала, що ми будемо робити. Ми будемо просто з вами придумувати на ходу. Окей. Окей. Давайте візьмемо нейтральний відтінок з цієї палетки, ось цей бежевий. Нанесемо на всю зону ока. Зробимо якийсь перехід. Після чого ми візьмемо вже ось цю палетку і візьмемо ось цей відтіночок. Будемо наносити трошечки нижче. Угу, ось сюди, прямо в орбітальну складочку. Вони, звісно, ну дуже м'ягенькі. Так. Ми з вами, знаєте, що зробимо сьогодні? Я не буду малювати стрілочку чимось іншим. Я буду малювати стрілочку тінями. Я придумала. Хорошо придумала? Я знаю. В мене ще яскраві є олівці від Catrice, але я вже не буду їх використовувати. Тому що ми використовували яскраві олівці від ел сі еф, і я не хочу зараз повторюватися. Такі три олівці від Catrice. Бачите? Ну, тобто виходить, що я буду робити по декілька відео, щоб вам точно все показати. Бо просто не хочеться робити шило на мило. Я розумію, що це якогось роду челендж, типу, зроби все косметикою від там Glambee, Catrice, Essence, так. А, але все ж таки я хочу, щоб це було для вас цікаво з точки зору макіяжу. Не тільки, щоб подивитися, як всі продукти виглядають, а щоб ви змогли побачити і такі, ага, в мене, наприклад, там є ось такі продукти, я можу зробити з ними ось такий макіяж, як показала панячка, так, там, ну, типу, Єва. Я себе постійно себе називаю панячкою, але так рідко кажу, що мене звати Єва. Ось для чого я це роблю. Я це роблю ще для того, щоб показати, який макіяж можна створювати, а не просто, щоб шило на мило, знаєте, як то кажуть, тяп-ляп, ось це зробити, і що, щоб, щоб все впихнути в це. Не вважаю це за правильним. Тому ми зараз зробили більш темним відтіночком, і зараз ще трошечки пройдусь по орбіталочці. Після чого несу ось цей відтінок, трошечки затемний, і буду наносити його на рухому повіку. Ось сюди.
Це я роблю типу щось smoky eyes у, але ми будемо ще додавати блискітки з цих палеток для більш виразного м- ока. Та я би могла взяти на рухому повіку більш темний відтінок, але більш темний відтінок я все ж таки хочу використовувати для того, щоб зробити стрілку. Минулих разів я намагалася витягнути око ввись, знову ж таки, щоб зробити все паралельно. Цього разу я закруглюю, тобто я роблю е- іншу техніку смокі. Оп, а, такий вечірній мейкап у нас виходить. Я знову сьогодні буду пугати свою маму, до якої приїду в гості. <laughs> Я завжди всіх пугаю своїми епатажними якимись макіяжами вечірніми, коли ми нікуди не йдемо. Угу. Головне не зайти за орбітальну складочку, бо тоді ми просто зробимо з вами кашу-малашу. Я хочу ще на внутрішні куточки ока додати щось світленьке. Я завжди майже це роблю, мені подобається, це мій почерк такий. Я художник, я так бачу. Маленький пензлик. Беремо світлий відтіночок білий, ось цей, і наносимо його на початок. Трошечки переходжу на низ, але повністю не хочу низ підкреслювати. Вибачте, а, спинка зачухалась. Тепер я хочу взяти якісь блискітки, і ми розподіл... ми будемо розподіляти, тому що на... з внутрішнього куточку до серединки я нанесу одні блискітки, більш світлі, а з серединки до, до зовнішнього куточку я нанесу більш темні. Більш затемнення, більш засвітлення. А, але так, щоб воно не сильно нас напрягало, давайте візьмемо ось ці два відтінки. Бачите, ось ці блискітки і ось ці блискітки. Тому що я думала взяти ось ці, але вони будуть, вони не будуть підкреслювати наш smoky eyes. Тому зараз я беру ось цей, ось ці блискітки, більш світленькі, і наношу їх ось сюди. Взагалі я роблю це пальчиком, але ці тіні давайте зробимо пальчиком. Тобто ось у нас такий формат зараз. Потім беремо пальчиком ось відтіночок затемний, вже ось сюди. Є перехід. Тепер я хочу взяти пензлик пухнастий наш, зіб'ю нашу тінь. Беремо нейтральний відтінок, ось цей. Нашу орбітальну складку, яку ми пропрацьовували, трошечки попрацьовуємо ще, для того, щоб змішати все так, щоб воно виглядало більш гармонійно і більш плавним переходом. Бо поки ми маємо блискітки, які мають прямо такий Чіткий перехід, а нам потрібно, щоб все це було прямо плавненько-плавненько. Візьму відтінок ось цей, який ми брали, і пройдуся ось тут. Підчистити, якщо щось у нас струсилося вниз, і зафіксувати. Я буду брати скошений пензлик для брів. Є ось такий пензлик. Чи Лорена. Це пензлики від Простору. Вони мені дуже подобаються. І беремо самий темний відтінок, який є в нашій палетці. Набиваємо, починаємо малювати стрілку. Як? Тримаючи його ось так. Обов'язково дивіться, як саме. Потихеньку. Ми нікуди не поспішаємо, то виводимо тінями стрілку. Це стрілка е, тінями, тому вона не буде прямо така різка, як якщо б ми це робили підводкою. Вона і не повинна такою бути. Проходимося по міжвійці. Щось я так її прям епатажну якусь зробила. Але ми ще трошечки її підчистимо для того, щоб зробити її більш такою виразною. О, о, ну такий виходить цей макіяж. Прямо, ну, я якась така bad girl виходить вже. Я вам зараз покажу, як лев ричить. Р. <laughs> Господи. І тепер я хочу взяти пензлик і трошки підкреслити нашу стрілочку, щоб ось так підчищаю та підкреслю. Воно зараз буде виглядати прямо як біла така полоска, але ми її ще нейтральними тінями зробимо не такою помітною. Беремо наш пензлик з нейтральними тінями з цієї палетки і проходимось ось сюди, щоб зафіксувати краще наш консилер, а також, щоб, що ми підкреслили, виглядали більш гармонійно. І тепер вона мені подобається набагато більше. Давайте додамо ось цю сіяшку. Так, в мене пальчики ні в чому. Ось цю сіяшку на серединку ока. Вона така золотава. Буде такий сьогодні прямо зміїний. І на серединку. Ось за допомогою всяких таких сіяшок можна по-різному зробити макіяж більш виразним. Тому я дуже люблю м, сіяшки. Круговими рухами. Це така кішка є.
Вау! Нібито я себе сама не фарбую, понімаєте? <laughs> Ну ладно. <clears throat> Ми могли би ще взяти якусь блискітку тут, але ми залишимо цю всю палетку на наступне відео. Отож, я нафарбувала вії, і тепер ми будемо робити макіяж. Ой, я... Фу-фу, не бігайте від мене, будь ласка, поверніться. У мене немає олівців від Catrice для губ, але є помади. Малинова, прям ядрена. Вона мені подобається, але на серединку. Але так як я не хочу вже йти проти правил, тоді давайте візьмемо тільки ось цю помаду, вона нюдова. Ви не звертайте уваги, тому що все ж таки візажисти, я це все роблю екологічно, а не, наш... не наношу рідним тюбиком, тому вона виглядає трошки побитою, але це все тому, що я переношу її на палітру. Я несу на палітру свою робочу і намалюю за, за допомогою пензлика тоненького. Мені здається, що ця помада повинна підійти. Вау! Але, як ви бачите, вона йде з блиском, тому що вона а, не матова. Але для того, щоб не матова помада, а ось така кремова, глянцева, трималася трошечки довше, ми можемо взяти пудру, нанести її трошечки на губи, і таким самим чином вона зафіксується і буде довше триматися на губах. Зовсім трошечки, тобто не сильно, в принципі, притискаючись до губ, так чисто делікатно. Воно може ще залишатися шимером, але воно буде більш стійко триматися, тому що ви зафіксували кремовий продукт сухим. Ми зробили весь макіяж. Давайте з вами знімемо заколочки. Ой, зараз мої чолки буде. Ну, что с тобой такое? Что с тобой делать, челочка? Челочка, что с тобой делать? Вот что мне с ней теперь делать? Коротше, ось такий макіяж у нас вийшов продуктами від Catrice. Залишайте вподобайку, підписуйтеся і пишіть в коментарях, як вам мої огляди, як вам мої макіяжі і як вам, в принципі, подача, яку я роблю. А я, в свою чергу, буду читати вас а, і намагатися придумувати щось нове та цікаве. Тому до нових зустрічей! Я бажаю вам гарного дня, гарного вечора, в залежності від того, що, в принципі, у вас, яка у вас, яка у вас година, яку ви дивитеся, і всього вам найкращого. Всім па-па!